Найважливіше в цій роботі – це є адекватність. Треба діяти відповідно до ситуації, бо не тільки ми диктуємо цю ситуацію в світі, іноді світ диктує ситуацію для нас. І я би повернув зараз колег і слухачів на декілька днів назад і звернув увагу на три дзвінки новообраного президента Трампа в Берлін, Париж і Стамбул. Що це означало? Це означало, що стоп-кран Туреччині. Грузія і Україна в даному випадку йшли навіть не в другому вагоні. Вони йшли десь там в четвертому, в п'ятому вагоні, тому легко було прогнозувати рішення, бо Туреччина вже зупиняла це рішення. Разом з тим, зверніть увагу на такий фрагмент. Сьогодні підписана 10-річна угода по енергетичній співпраці. І цими днями ведуть переговори Євросоюз в Москві про поставках газу куди? Зв'яжіть, будь ласка, ці чотири події і можу сказати як висновок, Європа закривається. Тому треба перестати себе дурити мріями, бо ці мрії, на жаль, не будуть здійснені ні в цьому році, ні в найближче десятиліття. Очевидно, що нам треба звернути увагу всередину і готуватися до варіантів, коли ми повинні думати самі про себе. Єдине, на що ми повинні розраховувати, це на певні союзницькі відносини з Європейським Союзом, якщо він збережеться, а я в цьому зараз вже не впевнений, Сполученими Штатами Америки чи, можливо, якимись постєвропейськими об'єднаннями, які виникнуть чи то в межах нового трансформованого Союзу, чи замість цього Європейського Союзу. Тобто, насправді, ситуація перед Україною поставила цілий ряд нових викликів. А як оцінити тепер загалом ці дії? Мені дуже жаль нинішнє покоління українських політиків і дипломатів, а без їх вини воно візьме на себе цей програш, бо це не їхній програш, це програш всієї Європи. Європа спочатку не здала екзамен на протистояння Путіну, не змогла вибудувати систему для того, щоб подати руку допомоги Україні. І тепер вона мусить маневрувати в муках. Ви знаєте, ну, сьогоднішня зміна позиції пана Юнкера, я нагадаю його слова про можливі перспективи України, сказані під час підготовки, фінальної підготовки референдуму в Нідерландах, що це взагалі питання не швидке.
І сьогоднішня позиція, ну, це величезне досягнення. Але що з того Україні? Українцям треба думати про те, як точно так закриватися. Треба розглядати питання не тільки про введення віз по всьому периметру, введення плати за візи, треба думати про себе. У нас на сьогоднішній день нема чим утримувати дипломатичні представництва, а ми оголюємося. Не можна бігти розкритими й голими, коли перед тобою стоять уже артилерія стоїть. І або ми укладаємо з ними угоди вигідні Україні, або ми розвертаємо оглоблі і кажемо, що нашим союзником є Вашингтон у цій ситуації, вибудовуємо стосунки з тією стороною. Наче це випробовування безкінечне. І для мене тільки питання, чи здатен сьогодні Петро Олексійович, а це в першій мірі, в вищій мірі залежить від нього, зробити цей поворот. Якщо він цього повороту не зробить, поворот доведеться робити іншим політикам.
Роман Петрович.